Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна отримала нові гусеничні броньовані платформи західного виробництва, призначені для підтримки бойових підрозділів у зоні активних дій. Йдеться про машини сімейства A C S V, виготовлені німецькою компанією F F G. За наявною інформацією, передано щонайменше вісім одиниць такої техніки. Паралельно з постачанням Україні ця ж платформа привернула увагу інших європейських країн. Зокрема, Нідерланди обрали A C S V як базове шасі для створення перспективної системи протиповітряної оборони ближнього радіуса дії, що свідчить про універсальність і запас модернізаційних можливостей машини. A C S V розроблялася як гусеничний конструктор для армії, яким потрібна не окрема спеціалізована машина, а гнучка основа для різних бойових і допоміжних ролей. Роботи над платформою стартували ще у попередньому десятилітті на базі концепції P M M C G п'ять, а повноцінне серійне виробництво було запущене вже у дві тисячі двадцятих роках. За своїми габаритами і масою машина належить до середнього класу бронетехніки, вона розрахована на екіпаж із двох осіб і може перевозити значний десант або спеціалізоване обладнання. Конструкція дозволяє використовувати внутрішній об'єм як для транспортування особового складу, так і для розміщення апаратури управління, медичних модулів чи бойових систем. Рухливість забезпечується потужною дизельною силовою установкою західного зразка у поєднанні з автоматичною трансмісією, що дає змогу машині зберігати високу мобільність на пересіченій місцевості та здійснювати тривалі марші без частого дозаправлення. Окремою особливістю A C S V є модульний підхід до захисту. Рівень бронювання та протимінної стійкості може змінюватися залежно від поставлених завдань, що робить платформу придатною як для роботи поблизу лінії фронту, так і для тилових операцій. Висока вантажопідйомність дозволяє інтегрувати дистанційно керовані бойові модулі, артилерійське чи зенітне озброєння, а також інженерні та спеціальні комплекси. У підсумку A C S V позиціонується не як окрема бойова машина, а як універсальна гусенична основа, здатна виконувати функції транспорту, командного пункту, медеваку, інженерної техніки або носія різних систем озброєння, залежно від потреб конкретної армії та театру бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.